Дмитраш Петро, 21 рік народження.
Про те, що тут похований 19-річний Петро, його родичі дізнались тільки після здобуття Україною незалежності. Пані Марія про свого дядька знає з розповідей мами, адже загинув він ще у 1939-му.
Старшого брата, якби, по ідеї, його Михайло звати, його старшого, його хотіли забрати. Він вже був жонатий, в нього була сім'я, і хотіли забрати, тож вивозили в Сибір в той час. А цей ще був, йому було 19 років, в принципі, він ще молодший був, старший заховався, ну якби помилково попав оцей Петро.
Він поліг, як і тисячі українців, за свою любов до рідного народу, від рук тих, хто мав би визволити їх з польської неволі і об'єднати в єдину українську державу. Натомість, використавши архіви з інформацією про організації, громадські рухи і національно свідомих людей, радянська влада почала масові арешти. Били своїх, щоб чужі боялись. Під удар попала навіть Комуністична партія Західної України, яка вірою і правдою служила Москві, розповідають історики.
Більшовики, комуністична партія, совіти зробили все можливе, щоб ми плакали. І плакали дуже чорно. Ви знаєте, коли вони прийшли сюди, наші люди наївні, рільники, зустрічали з хлібом сіллю, з нашими синьо-жовтими прапорами, з квітами. І раптом, буквально через пару днів, почалася зачистка.
За 20 місяців перебування цієї радянської влади тут, то було по всій Галичині арештовано 60 тисяч інтелігентів. Це студенти, священники і люди з вищою освітою. І в тому числі було виселено біля мільйона людей.
Лють більшовиків арештами і виселеннями не обмежилась. По собі вони лишили біль і сльози, і тисячі жорстоко закатованих. Їх тіла насипом лежали і в тернопільській в'язниці, яка тоді знаходилась в підвалах на вулиці Сагайдачного.
Торкнулося всіх. По селах почали їздити вози. Вози, на яких трупів, яких, я вже казав, шукали по китиці, по родимці, по зубу, по деяких, по взуттю деякому і тому подібно, по білизні, які знали, що... Але знаєте, в кожній хаті майже не було села на Тернопільщині, аби не було такого болю і жалю і оплакування.
Мама моя приїжджала, тобто сестра його рідна, вона старша була від нього на 2 роки. Вона приїжджала сюди до впізнання, щоб впізнати, ну, настільки вони були знівечені, настільки вони були знівечені, що важко було впізнати. Єдине, що по одягу.
Останки українських патріотів нині покояться у братській могилі на Микулинецькому кладовищі. Щороку з 1989-го тут проводять мітинг-реквієм та панахиду за невинно убієнними жертвами сталінського режиму. Історія повторюється, кажуть сучасники, і визнають, нічого нас не вчить. Адже і тоді, і тепер причиною страждань стає старший брат. Для нас же біда не може бути чужою, особливо, коли вона стосується нашого народу.